І знову жертва. У Сумах на зупинці чоловік ледь не потрапив під колеса тролейбуса. Сумчанин спіткнувся на кучугурі снігу, яку там навіть не думали прибирати. Чоловік втратив свідомість і розбив лице. Врятувало його лише небайдужість перехожих, які миттєво викликали швидку.
Зупинка на вулиці Інтернаціоналістів учора ледь не стала останньою для одного сумчанина. Близько 7-ї вечора чоловік саме виходив із тролейбусу, як раптом перечепився через кучугуру снігу і впав, втративши свідомість. Йому дивом вдалося не полетіти під колеса тролейбусу, який саме збирався їхати далі. Небайдужі перехожі одразу ж викликали швидку допомогу. Коли медики приїхали, чоловік уже опритомнів.
При падінні на вулиці, на цій зупинці, і в нього була забійна рана надбровної ділянки, і він відмовився від надання допомоги, від госпіталізації в лікувальний заклад, від транспортування і залишений був на місці виклику в задовільному стані.
Народжений, мабуть, у сорочці, чоловік вирушив додому. Це третій відомий нам випадок, коли людина потерпає від нечищених зупинок. Рік тому під колесами тролейбусу загинула 16-річна дівчинка, а кілька днів тому голову пенсіонеру переїхала маршрутка. Однак сніг і донині лежить на зупинках. Корінь проблеми – необхідність снігоприбиральній техніці, запевняють комунальники. Мовляв, її у Сумах ще немає.
Буде <clears throat> проведений тендер, прозоро буде проводитися по закупці маленьких тракторів МТЗ. Це шлях ним буде проводити. А я думаю, що через неділю вони його почнуть проводити, а вже в январі місяці, дай Бог, щоб вона з'явилась у нас.
Сьогодні на зупинки за розкладом прибувають тролейбуси і відчиняють свої двері, аби випустити та впустити пасажирів. Люди так само долають кучугури снігу, аби зайти до салону. Пробіли у роботі комунальників перекладають усю відповідальність за своє життя на сумчан. Тому обережність на зупинках нині єдина запорука безпеки. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.